Велика Новосілка – невелике, але важливе селище у Донецькій області. Від нього до кордонів із Дніпропетровською областю 17 кілометрів. Російські війська обійшли населений пункт із флангів та оточили з трьох сторін. З четвертої – річка Мокрі Яли. До блокади, за різними оцінками, залишається 1,5 кілометри.
18 січня росіяни розпочали черговий штурм, причому вдало скористалися складними погодними умовами. Йдеться про те, що в цей час під час російського штурму був дощ, туман і низька видимість, що унеможливило роботу і FPV-дронів, розвідувальних дронів Сил оборони України. Задіяно було декілька одиниць бронетехніки.
Z-пабліки гучно заявляють, що війська РФ вже в населеному пункті. А за даними українських військових, росіянам поки що вдалося зайти лише на околиці Великої Новосілки. Проте бої йдуть уже в самому селищі. Боєць ЗСУ із позивним «Мучний» повідомляє, що окупанти мають успіхи. Ворог продовжує штурмувати східну та південно-східну частини селища, поступово просуваючись уперед. Поки українські воїни стримують противника, командування обговорює, як організувати відступ. Будь-яка спроба виходу коригується дронами та артилерією ворога. Залишився вузький коридор через поля та ґрунтові дороги.
Бійці мені кажуть, що дуже втомлені та змучені, та розуміють те, що вийдуть звідси не всі, комусь треба прикривати відходи. Це місце для багатьох стало пеклом. Ще вчора там у нас були очі та вуха, зараз уже нікого немає на зв'язку. Противник зачищає все на своєму шляху, та шанс вижити може бути не у кожного.
Експерти вказують на нестачу особового складу та інженерних укріплень, що призвело до таких тяжких наслідків. Але вони можуть стати ще гіршими, кажуть експерти. Після захоплення Великої Новосілки окупанти можуть піти далі, до Дніпропетровської області. Тому, крім військового значення, бої за населений пункт – це і елемент політичного тиску Москви на Київ, пояснює експерт Дмитро Снєгирьов. Кремль може використати загрозу боїв на території Дніпропетровщини як елемент шантажу, щоби Київ пішов на умови диктатора Путіна у мирних переговорах та дозволив окупантам взяти під контроль усю Донецьку область.